Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Доброго дня, з нами капітан команди МСК Харків Бахман Фаталієв. Скажіть, будь ласка, чи не перегоріли ви перед матчем з лідером?
Та ні, звичайно, не перегоріли, налаштовувалися, хотіли дати бій. В першому кругі з Авророю непогано зіграли, намагалися повторити цей результат, але, на жаль, сьогодні не вдалося.
Впевненість прийшла лише після забитого голу?
Ну так, десь вже в другому таймі якусь частину гри ми непогано грали, трішки, так сказати, розкріпостилися, вже рахунок не давив на нас, тому і вийшло забити декілька м'ячів.
Багато помилок, втрат, і ви теж помилилися в першому таймі. Це хвилювання?
Ні, це не хвилювання, це через якусь, може, недокомунікацію у нас в команді та через пресинг суперника вони дуже добре нас накривали.
Дякую.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.